Схоже, осінні загострення почалися не тільки в людей, а й в техніки. От панель була якийсь час тому, зремонтували, віддав, працювала, вернулася. Минулого разу були випалені по вхідних колах, тобто захист перенапруга явно було спалене, зремонтоване. Того разу вернулася, вхідні кола всі цілі, немає виходу. Виявилося, стабілізатор не працює. Чому він перестав працювати, невідомо. Повішав універсальну платку для проби. Працює панель, але не тягне по потужності, перегрівається моментально. Відповідно, треба шукати мікросхему. В Україні нема, на щастя, знайшов донора. Трошки новішого, але ідентичного по функціоналу, пробую. Поміняв мікросхему, обв'язка ціла, вмикаю. Є запуск, працює. Питання, що це було, і головне, чи гарантія це. Адже робив я від перенапруги вхідні кола, вони цілі, в порядку. А хто вольток пам'ятає? Чуть більше місяця тому я дякував розробнику і користувачу за розпіздяйство, за те, що допустили такі косяки, що через вентилятор накидало на блок живлення і попала капля води, яка вбила його. Так от, вернувся через місяць, казали після грози. Але дивлюся, ні, сила тіла, а блок живлення мертвий. Вишпортую знову гінекологічним способом блок живлення, а там сантиметр збоку, знову пару крапель води і знову корозія, знову погоріли дорожки. Ну як так? Я просто слів не маю. Невже тяжко якийсь козирьок поставити чи накрити чимось, щоб не попадало? двадцять ампер. Щупи. Не найдешевші беру. двадцятиамперні щупи, ось з таким дротиком. Не згоріли, не порвав, не було залому, просто в процесі експлуатації. Буквально місяця два чи три. От другий щуп ось так виглядає, тобто максимум був ось такий загин. Маємо обрив і маємо такий дротик на двадцять амперний щуп. Так і живемо. І немає альтернативи, щоб нормальні купити. Сьогодні майстер злий, як пес. Страшно злий. Знайомий голову крутив, батарейки йому знайди. Знайшов, дав посилання на батарейки з навареними контактами. Ні, взяв без наварених контактів. Поїхав десь на радіобазар. І замість того, щоб йому перепакували акумулятор, йому наварили, блін.
Півроку тому, по-моєму, чи рік в мене було відео про електротапки, кому цікаво, там десь посилання. Тоді жалілися, що не вміють варити акумулятори на радіобазарі в нас. Так от не навчилися за півроку чи за рік, знов якась туфта. Більше того, вони зварили послідовність акумуляторів неправильно, і я ніяк не можу підключити, тому що не налазить, тому що розміщення акумуляторів неправильно, а місця перевернути дроти немає. І треба це або переварювати, або перепаювати. В чому була суть, чому не зірвали старі, не проварили, чому не перепакували зразу, чому знайомий купив без наварених контактів, які би я собі сформував, як мені потрібно, я не знаю. Але от такою херньою забрали в мене півдня, і я злий, як собака. Ну і щоб остаточно мене сьогодні добити, дивіться, яке весло мені принесли. От чим класно, як не зремонтується, можна дати ручку і буде просто як весло для каяка. Вулична лампа, судячи по всьому, стоїть совматриця, і вона перестала світити. Стоїть драйвер, драйвер на півтора ампера і двадцять три тридцять п'ять вольт. Відповідно, треба якось перевірити. Перевіряю спочатку драйвер. Бачу, що він має напругу на виході. Значить, проблема в матриці. В той же час, якщо взяти лабораторник і заживити матрицю від лабораторника, то ми теж розуміємо, що матриця мертва, бо струму нема взагалі. Жодного міліампера. Треба якось лізти до матриці, але воно все заклеєне і залите. Одноразове. Ну, як весло піде. Сковирюємо оптику. Видно, що герметизація вже кришиться. От я думав, що тут буде якийсь гей, ой, гель, але це просто така цікава лінза. Розсіювач і звичайна матриця. Знизу ми бачили, що вона залита герметиком. А що ж тут? Алюміній. Так, щоб господар не бачив, як я то ламаю. Воно, напевно, теж приклеєне. Та на герметику прямо по контактах. Якщо замало дадуть герметику, воно може згоріти к їбеням. Але тут звичайна совматриця, її можна поміняти, і воно ще пару місяців попрацює. Не так вже зле, як я думав, навіть термопасту дали. Є маркування. Попробуємо знайти, чи є таке в продажі. А чотири шурупа закрутити і плюнути термопасти, то ми вміємо. Ось вони матриці, нова і стара. Була за шістсот з гаком гривень під замовлення і була за двісті. Вгадайте, яку я взяв. Оригінальна спалена має відносно більші світлодіоди, і їхня кількість може відрізнятися. Томатної пасти в нашому випадку жаліти не варто. Тож кручу, ліплю, паяю, включаю. Ярче тисячі сонць. Торшер готовий. Ще якийсь час буде заваджати злодіям лазити по корчах. Залишилося поставити на силікон, тому що рідна прокладка Як пердаки в нашого ворога. В прохідному місці вмерла кнопка. Колись пару років тому до неї вже дивився і зрозуміло було, що з нею є проблеми. Ну тут притиснуло, прийшлось міняти. Ну та що ж, хіба проблема поміняти кнопку? Поїхав, купив то, що треба, бо потрібного нема. Приїхав ставити і якби в шоці, тому що рідна кнопка має чотири дроти, і виявляється, що вона не зовсім кнопка. Тут ціла схема. Схема з підсвіткою і з комутуванням. Це є Visit, домофони. Я їх ніколи не монтував, подробиць не знаю. Очевидно, тут заходить просто живлення, а це йде комутація навантаження. Ну і якби переробляти все, пересверлювати не дуже хочеться. Дай, думаю, попробую кнопку зремонтувати. Але видно, що сама накладка є деформованою, тому не факт, що буде працювати добре. Є знос на самій основі. І вже видно, що навіть протерло пластикову накладку скотч. Думав поставити модну. От маю таку золотом покриту від якогось Зіменса, але вона по розмірах не стане. Тому не варіант, навіть не знаю, що робити. Мабуть, треба буде відновлювати цю. Або переробляти повністю схему. Вишпортав з замурованої коробки блок керування, дізнався модель, знайшов документацію і тепер вже бачу, що є варіант підключити і звичайну кнопку. Але мені простіше відремонтувати, зробити так, як було, ніж десь щось переробляти додатково. Хоча дроти все одно прийшлось кидати нові. Але з якості, я вам скажу, ті старі кнопки, напевно, що нас переживуть, на відміну від нових, котрі вже зроблені китайцями непонятно як. Кнопку відновив, успішно більше тижня працює.